Іларіон Модест Теа. Правда красиво? Іларіон продовжив досліджувати саме систему Леся Курбаса, систему перетворення, але цього разу він сфокусувався на такому надзвичайно важливому аспекті, як робота режисера з актором. І, власне, сьогодні він нам відкриє ширші горизонти саме цієї теми. Прошу до захисту.
Дякую, пані Ірино. Вітаю, шановна комісія, гості, колеги. Отже, мене звати Іларіон Модест Теа, і сьогодні я вам презентую свій мистецький проєкт, який носить назву «Робота режисера з актором в процесі створення ігрового кіно. Традиція, методологія і практика». Отже, почнемо з предмету роботи. Предмет – це робота режисера з актором у процесі створення ігрового кіно. Об'єкт дещо ширший, методологія та практичні аспекти співпраці режисера і актора, а також їх трансформація в умовах сучасного кіновиробництва. За мету було поставлено сформулювати рекомендації щодо адаптації методів роботи режисера з актором до реалій українського кінематографу. І щоб втілити цю мету, було поставлено такі завдання, як дослідити ключові аспекти української школи режисури та її внесок у розвиток української роботи з акторами, порівняти методики провідних світових режисерів із фокусом на їх застосування в ігровому кіно, провести практичний експеримент, застосовуючи методи Леся Курбаса у роботі над короткометражним науково-популярним фільмом «Рятуйте Арлекіна» задля перевірки їх ефективності. Новизна полягає в систематизації методологічних напрацювань в теорії і практиці роботи з актором. Про роботу режисера з актором Лесь Курбас говорив так: керівник, який учить, не повчаючи, виховує, не пригнічуючи, підтримує, не принижуючи. Отакий принцип мав би стати заповіддю для кожного митця. В ході дослідження було опрацьовано ряд фільмів, і сьогодні я вам виокремлю два із них. Один із міжнародної арени, один із вітчизняної. Перший – це неігровий повнометражний фільм Даміана Петтігрю «Я великий брехун». Це байопік, фільм-портрет про Федеріко Фелліні, відомого режисера ігрового кіно. Він розповідає про те, що режисер Федеріко Фелліні, він доволі мало довіряв акторам свободи в кадрі і вважав їх як своїх маріонеток.
Від акторів він вимагав головне відкритості та пластичності, щоб він уже міг намалювати картину як пензлем, так, як він це бачить. Це один із поглядів на роботу з актором. А далі прошу а, приклад. Фільм «Памфір» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука, фільм дві тисячі двадцять другого року. Що цікаво з приводу цього фільму, Дмитро розповідає на своїх лекціях по роботі з актором, що під час створення фільму «Памфір» він проводив дуже детальну роботу з акторами, яка розпочиналась задовго до початку фільмування, за рік приблизно. Починалося все з того, що актори приїздили на локацію, де мав би зніматися фільм, і опановували діалект, культуру, повадки місцевих мешканців. Акторка Соломія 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 Кирилова. Дякую. Так, акторка Соломія Кирилова під час польових досліджень із Дмитром ходила по греко-католицьких церквах, де вчилася молитися на їхній манір. Тобто, використовуючи певний набір молитв і використовуючи діалект, який чула у прихожан. Актори, які грали батька і сина, вони ходили з Дмитром по базарах, по людних місцях і вичеплювали ось ці повадки від місцевих жителів під час взаємодії з ними. Після того, як актори опрацьовували ось цю зовнішню, зовнішню форму, режисер переходив до наступного етапу роботи з акторами, який він називає «Догвіль». Можливо, хтось дивився фільм «Догвіль». Його Дмитро Сухолиткий-Собчук наводить як приклад через те, що він, ну, по факту використовує прешут попередньої зйомки як спосіб роботи з акторами, в якому він, в принципі, вже знімає кіно, але не, на, не, не під основний матеріал, в репетиційному просторі. Під час роботи з акторами він вимагає від них абсолютно точного відіграшу, точного існування, монтує із цього попередній фільм і пізніше, вже монтуючи основний проєкт, підставляє кадри під ось цей робочий процес.
Робота режисера з актором – це баланс між чітким керівництвом і довірою, який дозволяє актору розкритися та максимально ефективно передати задум режисера. І практичною частиною мого мистецького проєкту став короткометражний науково-популярний фільм «Рятуйте Арлекіна». Хронометраж сімнадцять хвилин. А фільм про те, як автор звертається до практики символьного жесту Леся Курбаса як довершеної форми принципу візуальної оповіді і його практики виховання універсального актора розумного Арлекіна. Та знімає музичний кліп, при роботі над яким випробовує осягнуте. Одразу може постати питання, а чому майданчиком для роботи з актором було обрано такий формат, як музичний кліп? А, хочу на це питання відповісти, що музика була одним із шарів перетворення, в якому працював Лесь Курбас. Це як додатковий спосіб образного мислення. Оскільки кіно – це синтетичне мистецтво, і глядач може сприймати матеріал на різноманітних рівнях, музика тільки дає більший простір для цього сприйняття. І для ось такої експериментальної роботи було вибрано саме музичний кліп для того, щоб можна було спробувати в більш простій формі, ніж ігрове кіно, випробовувати акторські практики. Прошу до перегляду.
Привіт, мене звати Іларіон, і ми з вами у моїй магістерській. Я закінчив акторський і тепер на шляху до режисури. Це Олексій, він соліст гурту «Люфтпауза», в якому я клавішник. Ми працюємо над кліпом на наш наступний реліз, тож я вперше пробую свої сили як режисер.
Перший етап в системі перетворення Курбаса – це якраз коли ти як автор перетворюєш реальність у текст. Зачитай мені зараз свій, ну, текст цієї пісні.
То
Хто вернеться з них у великий хор? Бо там птахи щодня насвистують хардкор. Хто, хто вернеться і не візьме на себе гріх? Тут вміють рахувати, та тільки не всіх. Ніби все стихло, ніби все вщухло, жадно ковтають тишу втомлені вуха. І тільки погладить прелюдія штиля, з-за горизонту знов іде нова хвиля. Ну і приспів.
Угу.
Ну, звучить дуже впевнено. Я, ну, до речі, дуже цікаво воно звучить, коли під музику. Скажи. Такий, типу.
У своїй роботі режисера з актором я зосередив увагу на підготовці акторів театру «Березіль» Лесем Курбасом, бо з них починалась українська кіноакторська школа. Основою режисерської системи Курбаса є метод перетворення. Він полягає в тому, що при створенні видовища відбувається чотири поступові етапи перетворення матеріалу. З дійсності в текст автора, з тексту в режисерський задум, з нього в акторське тривання і нарешті відбувається перетворення в уяві глядача, яка при зустрічі з художнім образом породжує низку асоціацій. Для реалізації концепції перетворення було необхідне виховання особливого актора – розумного Арлекіна. Курбас мовить про нього так. Це буде зовсім інший тип актора. Це буде розумний Арлекін, котрий остаточно зможе переконати освіченого сучасного глядача. Він не буде шукати типів для зовнішньої імітації. Він піде шукати себе. На гори високі піде він змагатися з вихорами бездонних проваль, слухати їхнього шуму і величі, виважати клекотом розшматованих хмар, що іскрами громів згорятимуть біля його ніг. Над море безмежне піде він піддаватися чарам його мінливості чи вникати в драматичне наростання сил у реві дикого прибою. Там він буде виховувати свою вразливість, фантазію, свою творчу потенцію. Там він шукатиме своєвольних, досконалих форм для вираження нерозгаданих стихій своєї душі. Важливим для акторів Леся Курбаса є тривання у наміченому уявою ритмі, що дає змогу протистояти повсякденності побутовим життєподібним засобам сценічного вираження. Осягнути, знайти і увиразнити не власний, а ритм чужого, іншого – це принципова засада Курбасової акторської методології.
До цієї системи виховання актора входять мімодрама, тобто пантоміма, монологічні вправи, рисунок ролі. Для моєї ж задачі, музичного кліпу, особливо важливими поняттями стали контрапост та символ-образ. Контрапост – це така техніка, яка е, дозволяє тобі відчути вагу твого тіла і контролювати її. І е, це називається загалом вправа як просторовий план, скульптура, яка ожила. Курбаса це. Тобто, пам'ятаєш, як грецькі скульптури, як вони стоять, типу, на одній нозі, як в них, типу, одне плече вгору, одне вниз, і вони отак переносять свою вагу. Типу, це відчувати треба потрібно дуже сильно своє тіло для того, щоб а, можна було ось так ним керувати в різних його осях. Так? І от я хочу якраз зробити, щоб цей персонаж в цій сцені, він у тебе просто, знаєш, по різних точках його начебто роз, розвозило. Тобто ця точка верхня у нього сюди йде, ця точка в цей бік іде.
Угу.
Щось показати його ось цей безвільний стан. Так?
Да.
От зараз спробуй, типу, не напружуватись, так, як ти зараз намагався звільнитись, так, і тебе все тіло було в напрузі. А зараз повисни не на колючому дроті, а от як, не знаю, на тросах, от, типу, просто завис. От тебе щось тримає ще, але ти от майже впав. Тобто ось цей безвольний стан, але тебе все ще щось тримає. Угу. Угу. Так. Трос у тебе між лопатками, і він тебе підсмикує трохи вгору. Підсмикує, так. Угу. Добре. Одним з розумних арлекінів Курбаса був Амвросій Бучма. Бучма уникав одноклітинної типовості, йдучи до вищої, філософської узагальненості через виокремленість, неповторність своїх героїв. У кожній ролі він шукав складний характер. Вже у першій ролі Джиммі Хіггінса Бучма розробив виконавський аспект, який можна назвати безпафосний пафос. Він знайшов спосіб зробити пафос виразним через образну деталь, застосовану з почуттям міри. Ця деталь наголошує природність і масштабність людських почуттів. У його подальших театральних і кіноролях він проявляє себе майстром деталі, може за допомогою однієї міміки виразити те, що інколи не під силу великому монологу.
За приклад може бути його театральна роль Макара Діброви в одноіменній виставі за п'єсою Корнійчука. За п'єсою після вбивства сина мав бути довгий монолог Макара. Однак Бучма побачив цю сцену по-своєму. Він бере до рук простріляну одежину свого сина, гладить рукою тканину, і здається, ніби то малий Петрусь заснув на руках у батька. Пальці натрапляють на дірки від куль, і враз його очі, повні скорботи і жалю, розплющуються, так, наче ці кулі влучили в самого Макара. Він іде до хати, але, не доходячи до ганку, піднімає одежину вгору і з нелюдською силою горя і любові глухо промовляє «Сину мій, сину», і ридає. Ця мовчазна сцена тривала чотири хвилини, але вона виявилася промовистішою і сильнішою, ніж найдраматичніший монолог. Як згадували сучасники, жінки в залі починали ридати разом з героєм, а чоловіки нервово закурювали у партері. В кіно принцип тривання працює трохи інакше. З'являється крупність, темпоритм, монтаж. У цій сцені легко простежити, як вставлені до хустинки персонаж Амвросія Бучми проживає складний жмут почуттів, які у нього лишились після вбивства доньки. Можна порівняти її з сценою з Макара Діброви. Проте довжина плану деталі хустинки, побудова монтажної фрази змушують нас, як глядачів, до більш спрямованого внутрішнього аналізу історії, ніби форсуючи, проте тим не менш лишаючи простір для думки.
Давай спробуємо зробити е, ось цей образ, що його, не знаю, бере, опутує кілограмовий ланцюг. Його просто, типу, ось так здавлює. Все, що ти щойно зробив, провідчував, і як тебе це оточувало, просто це все на одному місці. І воно тебе просто як ланцюг здавлює. З двох боків я тебе тримаю. Тепер дивись. Ага. Трошки послаблюю. Намагайся звільнитися. Ага, так. А я тебе іще вниз. Отак. Давай, звільняйся, звільняйся. Треба звільнитися.
Добре, стоп. Добре, звільнення. Круто. Ну от ми, типу, закінчили контрапост робити, ми зробили контрапост. А, тобто цей образ, який його сковують ланцюги. І у нас ти вже відчуваєш конкретно його стан. Ну, я не знаю, мені здається, що чогось іще не вистачає. Але чого? Адже все на місці. Актор розуміє персонажа, відчуває матеріал, в нас народився ємкий символ-образ. Він все може зробити. І тут я зрозумів. Курбас розумів єство акторів, бо сам, в першу чергу, був актором. Можливо, розумний Арлекін народжується у виконавці завдяки тому, що з'являється перш за все у самому режисері.
Власне, власне, в залі присутня пані Галина Куларчук, яка є рецензентом. Пані Галина, можливо, ви зачитаєте рецензію? Ні? Добре, тоді я. Так. Актуальність теми роботи режисера з актором в сучасній українській Кіноіндустрії дуже важлива, оскільки в останні роки відбувається потужний розвиток культури кіно, відео, теле, медіа виробництва. Саме тому мета роботи поєднати теоретичні знання світового, е, світового досвіду різних методів роботи з режисера з актором з власною практикою на конкретному матеріалі виявилася доцільною і плідною для автора. Основним завданням для Іларіона Модеста Теа було перетворити придбані теоретичні знання режисерів-попередників у власний творчий діалог з актором. Саме діалог, завдяки якому обидва партнери, режисер і актор, створили образ сучасного Арлекіна на екрані, Арлекіна, який повернувся з війни. Отже, перший напрямок роботи теоретичне дослідження і наступний напрямок практичне застосування теоретичних знань у аудіовізуальному творі були визначені правильно. І результатом стало поєднання обох напрямків, викладених в теоретичній частині дипломної роботи, і в документальному авторському відеодослідженні, домінантою якого є короткий музичний фільм «Рятуйте Арлекіна». Усі ці творчі зусилля автора кваліфікаційної роботи органічно доповнюють одна одну. Отримані результати в першу чергу важливі для самого автора магістерської роботи, адже з таким багажем знань, як теоретичних, так і практичних, можна почати свій творчий шлях у видовищних видах мистецтва, зокрема в кіно та на телебаченні. Однак автор продемонстрував, на наш погляд, і певну новизну, зокрема для українських кінорежисерів. Це спосіб працювати з актором, використовуючи деякі елементи методів роботи з актором театрального режисера Леся Курбаса. У Курбаса були способи роботи в кіно, але плівки не збереглися. Але, але ж і вистави також не збереглися, тільки в теоретичних роботах та спогадах або на фотографіях. Проте ці безцінні сторінки не просто данина історії, вони можуть бути предметом для експериментів, як довів нам здобувач. І робота Іларіона Модеста Теа доводить, що такі експерименти можуть бути цілком успішними. Висновок: кваліфікаційна робота рекомендована до захисту. Пані Галина Григорчук, директор студії «Віател», членкиня Ен Ес Ка У, членкиня Української кіноакадемії, членкиня Європейської кіноакадемії.